Фотовиставка «Назустріч силі». двадцять сьомого серпня у Бориспільській міській раді відбулося відкриття фотовиставки традиційних сорочок авторських робіт бориспільських майстринь з вишивки Олени Василенко та Оксани Лисенко.
Це сорочка Оленки Василенко, вишита власноруч і зібрата власноруч. Тобто це не машинкою зібрато, а кожний, кожний стібочок зібрато, горловинка, зубцювання, це все-все вручну. Дійсно можна звернутися до швеї, але зібрати сорочку вручну по колишньому, то дуже круто, і це ну, така вроді як майстерність, е, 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 да, висока майстерність. Ну, тобто ми до неї ще не доросли, але ми тянемося.
Всі представлені сорочки вишивали пані Олена та пані Оксана, окрім однієї.
Це учасниця нашої фотовиставки, але Катерині Степанівні був стрій повністю свій з дому. Тобто, ну, вона так ходить до нас до церкви, вона дружина священника. Це її сорочка, її власна, з Західної України, дуже стареча. Ну, плахта, звісно, сучасна і крайка. Але ми показали, що дивіться, колишній стрій, колишня сорочка під сучасну плахту, під сучасну крайку, сучасне намисто дуже гарно, гармонійно виглядає. Ми просто її запросили, що ти будеш модель, по якій ми рівнялися, грубо кажучи.
Ініціаторка даного проєкту ділиться, що основна мета – це популяризація українського строю.
Дуже хочемо популяризувати не лише вишиванку як одну саму по собі одиницю одягу, а як ту, що вона найгарніша, найкраща виглядає, коли вона в строї, тобто в повноцінному одязі. Коли це там і спідничка, чи плахта, і поясочок, крайка, і намиста, і камізелька, і, і, і будь-яких регіонів стрій по-своєму гарний. От Катерина Степанівна Західну Україну представляла, да? Ми, я переважно Київщина, Вікторія Олександрівна теж Центральна Україна, сорочки Оленки Василенко – це Чернігівська, Черкаська там є, Полтавщина в нас є. Да? Тобто ми хоча б елементи узору і крій ми дотримувалися все одно традиційного.
Проте пані Оксана наголошує, що в першу чергу даний проєкт для підтримки всіх хлопців та дівчат, яких чекають додому. До речі, майстриня з вишивки Олена Василенко служить в Зе Ес У, проте й там встигає вишивати.
Бачиш, ми в міській раді. Подивися, що я показую тобі. Дивися. Бачиш, бачиш? Ти бачиш, які моделі?
Ага.
Бачиш, в яких сорочках красивенних, бачиш?
Вообще.
А тепер дивися, бачиш, яка книжечка в мене є, і яку тобі подяку підготувало управління, бачиш?
Ух ти.
А тепер кажи, тепер кажи, куди нам тобі то все надіслати.
Е, місто Святогірськ Донецької області.
Добре? Диви, що робить, глянь.
Я тобі квітки покажу. Сьогодні у одного з таких воїнів день народження, а я Мала сорочку.
Боже, це вже скільки ти там вишила сорочок? Ану скажи. З березня місяця? Дві?
Ну, ви- вишивати під вибухами не дуже легко. Тягати за собою тканину, то вже думаєш, чи взяти гранату, чи тканину з собою.
Участь у проєкті взяло чотирнадцять моделей. Зокрема, журналістка Т Р С «Бориспіль» Анастасія Усик, дружина військовослужбовця Лейла Магденко та Софія Черненко, рідна сестра азовця Івана, який перебував у російському полоні майже два роки, а тепер його засудили до вісімнадцяти років колонії суворого режиму.
Мене запросила Оксана Лисенко, це подруга нашої сім'ї, от, мамина давня знайома. Запросила, я одразу погодилась, тому що це дуже цікаво, це зараз надважливо в цей нелегкий час поширювати, заохочувати молодь і взагалі всіх людей до всього українського і тим більше до а, нашої етнічної культури. Це дуже важливо зараз саме відроджувати нашу давню культуру. Взагалі задоволена всім, що відбувалося на фотосесії і взагалі на цьому заході. Дуже гарні строї, дуже гарні вишиванки. Оксана всім дуже допомагала, всіх вдягала. У нас неймовірний фотограф Артем. От, дуже йому вдячна, дуже класно було і круто з ним працювати. От, мені дуже сподобалося.
Кожна з моделей мала неповторний образ і гармонічно в нього вжилася, ділиться фотограф Артем Шапко.
Це насправді була дуже непроста зйомка. Вона була розділена на два дні. У нас було чотирнадцять моделей. Всі вони були дуже круті і класні, вони дуже всі гарно виглядали в кадрі, входили всі в образ і виглядали дуже-дуже органічно. І я особисто вважаю, що кожній моделі просто, ну, ніби це для неї був створений цей, ну, цей образ, і вони виглядали просто дуже класно. Тому тут велика подяка майстрам, які створювали, підбирали кожній моделі ці сукні, вбрання, прикраси.
Проєкт «Назустріч силі» організовано за підтримки управління молоді та спорту.
Ми думали, як його назвати, і в якийсь час прийшла така назва, як «Назустріч силі», силі роду, силі наших традицій, нашої культури, нашої української ідентичності. Тому що це, переживши таку фотозйомку, і в той час, як у нас триває війна, дуже важливо відчувати ці, переоцінювати цінності, і культура, і наша самоідентичність українська, вона дуже важлива.
За словами пані Вікторії, дана фотовиставка є мобільною, тож невдовзі буде гастролювати по місту. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С «Бориспіль».